Сьогодні про два законопроекти, але ці законопроекти стосуються кожного з нас. Перший законопроект сьогодні підтриманий парламентським комітетом з питань податкової політики, і він стосується підвищення податків. Які зміни? Ну, пропонуються. Перш за все, підвищення військового збору до 5%, збільшення податків для першої і другої групи фізичних осіб-підприємців. Третє, змінюється модель визначення розміру авансових внесків з податку на прибуток АЗС. Далі, 1% для всіх форм ФОПів третьої групи, 25% прибутку для фінустанов і, нарешті, 50% податок на прибуток банків у 2024 році. І головне, на що звертаю увагу, помісячна звітність податку на доходи фізичних осіб для економічного бронювання. Таким чином, за цей рік держава планує 58 мільярдів залучити в цьому році і, нарешті, 137 мільярдів в наступному році. В найближчі дні голосування. Далі йдуть зміни до бюджетного кодексу, які повинен запропонувати Кабмін. І, відповідно, ці кошти будуть спрямовані до спецфонду держбюджета саме для сектора оборони. Ну і нарешті другий законопроект. Парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони також одноголосно підтримав для прийняття в цілому як закону законопроект про заборону мобілізації осіб віком до 25 років, але звертаю вашу увагу, це стосується лише осіб, які були обмежено придатні і були мобілізовані. Вони пропонується, що вони будуть звільнені із служби.